О, я допоможу. О. М? Угу. А? Так, чудово. А? Ха-ха-ха-ха. А де квиток?
Монстр! А, там монстр! А, допоможіть!
А...
Ха. О, це не те. Ха. О, так. А ні. Ха. О, те, що треба. Хм. Тебе заарештовано.
М? Але ж я нічого не робила.
Ти вирушаєш до в'язниці.
Я так і знала, що він романтик.
А? Е, під варту. Так. Вирушаєш за грати.
Моя подруга.
Хм. До стіни. Усмішку.
Я не усміхаюся.
Хм. Як собі хочеш. Хм. Чудово. А тепер в камеру. Ось так. Хм. Ось. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ха-ха-ха-ха.
Треба вибиратися звідси. Ну, все. Казна що. А? А? Це ж геніально. Оуа, назустріч волі. Хе-хе.
О, я супергерой. Я супергерой.
Пазурі непомічні. М. Хе-хе. Так. Ложка також не годиться. М. М. Ще один варіант. Хе-хе. Ага. Майже. Де тут вихід, га? Так. Угу. А? Хе-хе. Не робіть цього вдома. М, Воля! Ха-ха.
Що за... Е-е-е!
А, привіт.
Як ти вибралась? А? Ану назад до камери.
А?
Привіт, скібіді туалет! Що то за... Маю план. А? А? О? Е, е. Та як вона це робить?
Ммм. А, агов. Агов. Можна обережніше?
Взагалі-то це моя робота.
М-м.
Не, так, неподобство.
М. Е-е-е. Іди, іди, іди. Е, іди краще поприбирай у камері.
Миттю зроблю. <laughs> М? Я прийшла тебе рятувати. Це в смітник.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Агов, чи можна обережніше? Скрізь чистенько. Бувай.
Хм. М? Це ж втеча.
А-а-а! О, я не мала таких планів.
Так, так. Ха-ха-ха. Фу. Е. Е. Така гидота. Е. Е. Фу. Е. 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 Е.
Та ти просто Халк.
Е. О. Е. Е.
Лела.
Е. Е.
Я, мабуть, піду собі.
О. Хм.
Я тебе все одно врятую.
Я не хочу тебе знову бачити.
Е, гаразд, щезаю.
Хм.
Та-дам! Час для обіду. Обід на столі. Їжа, нарешті.
О, так поїсти закортіло.
Ла-ла-ла-ла-ла. Я тобі зараз допоможу. <laughs> О, bon appétit.
Опа, спершу я. О.
М? А чому це мій пиріг так дивно пахне? Це ж вітаміни. М? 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 О, ні. А! О, о.
У. Ха-ха-ха.
Стривай, якщо у неї це, то...
А? Е, мої зуби.
Що? Маєш запасні зуби?
Угу.
А?
Небезпечна робота.
О, я не завинила.
Також до камери закортіло.
Мене підставили.
Ха. Не завинила, не завинила, всі це торочать.
А!
Хе-хе.
З днем народження мене. Що?
Юху!
З днем народження!
Сюрприз! Ха-ха-ха!
Уху!
Уху!
<laughs> У, сюрприз!
Сюрприз!
Ви, чи ви пам'ятаєте? А вже ж задувай свічки. Ура! Час для танців! <laughs> Уху! Уху! <laughs> Він спить, ми танцюємо. Заворушиться, завмираємо.
Лиходіє, лиходіє! Лиходіє! О, видалось. А? Е? Е? Це що таке,
План А. Повзімо, наче ніндзя. Ходімо зі мною.
а?
О, нам не туди.
Підніміться. Виходьте. Вечірку завершено. Віддай. Чао.
Це був найкращий день народження. М?
Ту-ту-ту. О, це ж чудово. Е-е-е.
Хм. Тепер я, напевно, тебе витягну звідси. Ура! Але ж яким чином? Зараз покажу. Та-дам! Ти... ти суддя чи що? Тиша в залі. Встати, суд іде.
А, а, а де, де, власне, злочинець?
Сталася помилка. Росомаха не завинила. Ура! Я так і знала!
То, якщо суд вирішив, нехай вже таки буде. А, о, а, о. Що? Не суддя? А!
О?
Щось тут не так. Хм. Так, так. Хм.
О!
Хм. Я так і знав, що це ти. Ласкаво прошу. Хм.
Ні, відпусти, це ж моя подруга. <laughs> Будь ласочка, ну ж бо, відпусти, будь ласочка.
Хм. Хм. Хочеш її врятувати?
Так, так, так.
В такому разі будеш лікаркою. Хм. Приміряй.
О, о, вау.
А, ще одне. Хм.
Ова, крутезно, лікарка Дедпул. Я врятую тебе, подруго. Е, швидка, де хворий? А? М? Хм. Хм. Маєш кепський вигляд. А що як так? Я жива. А я вільна. М? Саме на вас я й чекала. М? Ходімо зі мною. Ось пацієнт. М?
<coughs> Апчхі!
<laughs> А? А, чи ти серйозно? М? А, чи мити не пробували? Мити? Це зараження. Знищимо. А, маю кращу ідею. Агоу! Геть звідси. М. Ха! А я ж попереджала. А. М? Час тебе помити. М?
А, фу. То що ж, і манікюру подарунок. Ух. Ти здоровий. М? Мийтесь частіше. Бувай.
Хм.
Я жива. Швидка допомога. Заходь. Що у вас? Не здувається. О, о, о.
Може, нумо бомбанемо? Ха-ха-ха.
<laughs> А, вона вагітна.
Ха-ха-ха. Вибухова новина. О-оу.
<laughs>
Ха-ха-ха.
Не те.
Ауч. Обережніше.
А, а це звідки, га?
Це було боляче.
Хм, знайшла. М, ну, ми поглянемо, кого маєш. М? Вони такі милі.
А, ту-ту-ту-ту-ту. Ай!
Ай, не ображай брата.
Не кричи на мене.
О-о.
А? А, що це таке? А? Лікарю, допоможіть! Звідки звук лунає, га? Голову заклинило. О, то це не проблема. М? А, а. О, трясця. Готово. Дякую. О, а, треба підправити. М, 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 м. Що? М, слід переробити. Та вона красуня. Привіт, невдахо, геть із мого кабінету. А, то це я невдаха. Час дати цьому раду. М. М, м. <laughs> То тепер, напевно, все. Не крутиться, дякую. Почнімо гру? Хе, жартую, мені час. Так, а це що таке? Ще один конструктор. Аго, скільки можна? М? Так, і останній. А?
Привіт, ось і я.
Агоу, а подякувати.
Дякую, фейк Дедпуле.
М.
Сам ти фейк.
Бе-бе-бе.
<laughs> Так краще.
Е-е-е! О! О! Вечірка? Агов, я до вас. Юху!
У. Упс.
О, щось не те. О, так краще. То що, повеселимось?
У.
Уху!
Уху!
Юху!
Воу-воу-воу! Уху!
Юху! А хто це? Я миттю повернусь.
Воу-воу-воу!
О, а хто це в нас такий миленький? Ти тепер мій улюблений песик? Тю-тю-тю, е, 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 е.
А? Дедпул! А! А? Що це таке?
Що це?
М? Дедпул зник. А! А! А!
Е, е,
Стривайте. А! До справи береться детективка Леді Баг.
е, о,
Ова! У!
о.
Ви всі підозрювані.
Що?
Що? А ви наразі напишіть коментар, хто викрав Дедпула. Так, так. Нумо поглянемо, що тут маємо. Цікавезно. Погляньте, що я знайшла. Що це таке? А що? Ось ти й попалася. Все було так. Ти подзвонила в двері, тебе зустрів Дедпул і привів тебе сюди. Дедпул хотів познайомитися з тобою. Тобі це не сподобалося. Ти неабияк розлютилася. Згодом перетворилася на величезного Халка. Дедпул злякався і знепритомнів. А ще ти стрибала на ньому. Ось тобі, ось тобі, отримуй.
Стривай, стривай, стривай.
Поглянь.
Дивись.
М? <laughs> Трясця, помилка сталася.
О.
Угу. Так, ще. Гроші ось. Ага. Правильно, дякую. Хорошого дня. А може, це ви?
О!
А?
А!
<laughs> Що, ми?
Ха-ха-ха-ха!
Аж ніяк.
Що ти вже зметикувала?
<laughs> Ці рукавички і ця бита. А що як? Пудине! <laughs> Чи ти готова повеселитися? <laughs>
А вже ж, Люба. Ха-ха-ха-ха! Джокере, ти тут, ходімо тусити. Хе-хе-хе.
Ха!
То може краще в бейсбол? Бейсбол? Так. А що треба робити?
Отримувати!
Трясця передала куті меду. А? Ось цією битою вона йому вгамселила. Де Дедпул? Ми не знаємо.
Ми гадки не маємо.
А звідки ж у такому разі? Кров? О, зізнавайтесь. Це подарунок Джокера.
Муа!
Ова, така чудова бита. Муа-муа-муа-муа-муа.
Хе-хе-хе.
А? Що? Це не те, про що ти подумав. А? Хм. Як вважаєш, чи вони кажуть правду? О. Повернімося до розслідування. Угу. Так, так, так. О! Бетаранг! Бетмен! Що? Де? Так. А? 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 Де ж Бетмен? Хм, миттю його розшукаємо. Ова!
Викликали?
Ось ти й попався.
Е-е-е! Е! Е-е! За що?
Hmm. Ось.
Е, це не я, не я. Правду кажу, мене підставили.
Все було так.
Ура! Прийшла піца! Ту-ту-ту-ту, ту-ту. Хм, дивно, анікогісінько. Хм. А-а-а! Е? Упс. Е, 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 е.
<laughs> Уху! Я розкрила цей злочин. У!
Агов, я не завинив у цьому, прогляньте камери.
Гаразд.
О! Ось піца. Ага, ходімо.
Отже, ти не завинив?
В жодному разі.
Гаразд. Not guilty. То й де ж він? А? Бу!
А?
А! <laughs> Це ти викрала Дедпула.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Ні. Я нікого не викрадала. Тьфу, тьфу, ані руш. А! А! О! Балет завершено. Все було так. Ти наплела тут павутиння, далі порозкидувала солодощі як приманку.
Сховалася у кутку і чатувала на Дедпула. Дедпул потягнувся за солодощами, заплутався в павутинні і впав. Далі ти забрала його тіло і сховала його у шафці. Тіло у цій шафі. Відчиняй. Дякую.
А!
Людина-павук? Я ж казала, я не завинила. Казна що. Друзі, як вважаєте, хто викрав Дедпула? Пишіть у коментарях. Хм, аго, ви чого? То, може, це ти? Я? Це не я, відпустіть, будь ласочка. М-м. Це все ти, це ти. М-м, все через тебе.
Це ти викрала Дедпула?
Тобі гаплик. Ха-ха-ха.
Хе-хе-хе-хе-хе.
Ти, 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 ти.
Е, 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 а там що? Це ти в усьому завинила. Аго, а що тут відбувається? Дедпуле, не заважай. Е?
А? Дедпул!
Дедпул? А, а що з Леді Баг? Леді Баг, чому тебе зв'язано?
Це не має жодного значення. Дедпуле, так добре, що з тобою все гаразд. А де ти був, Дедпуле?
Все було так. Я мав намір поїсти піци, мені стало зле. Тож я побіг у туалет. Ага, не підглядайте.
<laughs> Дедпуле, ти розкрив злочин.